Добрий день.
Майже десяток жінок зібралося біля фельдшерського пункту у селі Березолуки. Серед них 53-річна Зоя. Проходить медогляд, каже, щороку.
Приїхали спеціалісти, тебе оглянуть, зроблять УЗІ, не треба ходити по кабінетах, записуватися в черги і стояти, і шукати, а не платити. Тут є безкоштовний огляд. Тим більше, в прошлий раз були, все потім поскидали результати аналізів, результати УЗІ, які в кого були проблеми, поназначали лікування. Ну, що типу, не то, що там нас без відповіді лишають.
25-річна Яна мама в декреті. Каже, до гінеколога не зверталася кілька років.
Халатно віднеслася, але я ж кажу, от випала можливість, то я вирішила скористатися і таки прийти і перевіритися.
Виїзди мобільної групи у віддалені села важливі для людей старшого віку, каже лікарка-гінекологиня Ірина Дорощук.
Більшість жінок приходить до нас старшого віку, середнього віку. Саме ці жінки рідше мають можливість добратися на огляди у місто. Більшості звертаються без скарг. А коли профілактично оглядаємо, знаходимо особливості гінекологічні, які потребують подальшої консультації. Доводиться працювати нам в різних умовах, бувають, не завжди є оснащення, яке нам потрібно. Гінекологічне крісло, ось яке ми з собою возимо.
Інша бригада медиків працює у селі Копачівка. 45-річна Мирослава на прийом до лікарів приїхала із сусіднього села Кременець.
Почула, що буде огляд, і думаю, чому не використати цю можливість. Я стараюсь кожного року оглядатися і дбати про своє здоров'я. Так як то кажуть, перукар, стоматолог і гінеколог має бути в жінки.
Тест на сифіліс, гепатит, ВІЛ. Це швидкий тест.
На прийомі можна отримати консультацію та пройти огляд гінеколога, зробити УЗД та експрес-тести на виявлення інфекційних захворювань, розповідає гінеколог обласного перинатального центру Ярослав Загоруйко. Під час виїзду бригади у село лікарі обстежують до 20 пацієнток віком від 20 до 80 років.
Кожна жінка повинна як мінімум один раз на рік відвідувати гінеколога і робити ультразвукову діагностику. На сьогоднішній день ми оглянули 15 жінок, із них всі прийшли профілактичний огляд. В одної жінки було виявлено пухлину тіла матки. І ми її направили для подальшої діагностики та лікування в Волинський обласний перинатальний центр.
Різні є і кісти, і фіброміоми. Бувають і вагітні приходять, які не знали, що в них вагітність. Було так, що ми проводили електрику з автомобіля нашого. Апарат також оснащений хорошою батареєю, він може до 2 годин тримати. Можна в ньому працювати і без електроенергії.
Попередні бригади, як приїжджали, то дуже мало жінок зверталося. В групі повідомляли і так телефонували кожному, кого знаємо.
Виїзна медбригада в області працює з жовтня 2022 року. За цей час провели понад 13,5 тисяч оглядів жінок, розповів Суспільному координатор проєкту Роман Савка. Щомісяця лікарі здійснюють до 20 виїздів. У грудні медики працюватимуть у 5 селах Рожищенської громади. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.